А там сміхи.
Тобі не сидиться, нема тім біди, є чиста криниця, до неї прийди. Вона тебе кличе, вона тебе жде, вода в ній незвична, таку не знайдеш. Вона тебе кличе, вона тебе жде, вода в ній незвична, таку не знайдеш. Попробуй напийся один хоча б раз.
Прошу тебе, Ісусе, поможи мені. Віддаюся в твої руки. Прийми мою молитву. Ніч. Закрили одне око. Одне око відкрили. Відкрили друге око, нічого майже не видно.
У безмежному морі пливе човен поволі, і несе його вітер в океані життя.
Ісус вже хотів спати, і приходить до нього Никодим. А Никодим, чоловік розказує, кому я винен, я віддам вчетверо.
Крізь тумани незгоди, крізь нестерпну погоду, так і я йду до Бога, несу каяття.
Кому, наприклад, він винен був сто доларів, скільки він сказав, що віддасть? чотириста доларів. Ісуса Христа, тільки через Ісуса ти можеш зайти в царство.
Бог мій Спаситель, Бог мій хранитель нашої долі і віри в житті.
Тільки через нього. Якщо Ісус не стоїть і тебе не зустрічає в Царство Боже, ти не увійдеш.
З ним подолаю всі перешкоди, він допоможе вперед мені йти.
Ніколи. Але щоб Він тебе зустрічав, треба, щоб Він тебе знав. Apple, четверта група. Сіли, стали дзвіночки.
Коли море вирує, велич Бога шаную і молю, щоб туман зла не затьмарив зорю, бо зоря та Спаситель, святий Бог покровитель, лиш на нього надія, для нього живу.
Молодці, сіли. Увага, оголошую, хто куди йде на гуртки. Дзвіночки, дзвіночки. Не будьте там чемні, подвоє не скакати.
Бог мій Спаситель, Бог мій хранитель, Нашої долі і віри в житті, з ним подолаю всі перешкоди, він допоможе вперед мені йти. Бог мій Спаситель, Бог мій хранитель нашої долі і віри в житті, з ним подолаю всі перешкоди, він допоможе вперед мені йти.
А вас батьки вдома питають, що ви робите там? Кожен день?
Добре, молодці. Так, а ну тако. Ви теж.
Без Бога шлях нікуди, без Бога не досягти мети, з Богом іти. Крок за кроком, йдем за Христом, крок за кроком, йдем за Христом, крок за кроком, йдем за Христом, за Ісусом Господом. Там його небачена краса, де його незаймані світи, будем я йти.
Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Пам'ятаєте, коли вам ще раніше приїжджали, ми вам говорили, і зараз я вам скажу, коли Бог чує молитву дитини, така молитва мимо нього не проходить. Сказали тако, не проходить. Бог вже знає, він собі записав, хто до нього як молився. Якщо щирим серцем ти молився чи молилася, у Бога це все відомо. І коли навіть ви виростете і скажете: Господи, ти пам'ятаєш, я молився до тебе, я просив, я так прошу тебе, поможи. І Господь тобі ніколи не відмовить. Зрозуміли? Ніколи не забувайте. Лягаєте спати, дякуємо Господу. Встаю, дякую і прошу, аби благословив на день. Давайте помолимося ще за Україну, діти, так? Схилимо голівки свої. Давайте схилимо. Дорогий Небесний Батько, вся слава тобі. Я молюся до тебе за Україну. Ти знаєш, Боже, в нас стріляють. Багато вже убили. Прости нас, Господь, наш народ. Поможи нам бути всім чемними і дорослим, і дітям. Благослови нашого президента. Дай йому мудрість. Спаси його душу.
Без Бога не досягти мети, з Богом іти. Без Бога важко вперед іти, без Бога шлях нікуди, без Бога не досягти мети, з Богом іти.